Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
16 січня на території Закарпаття без опадів. Температура вночі 7-12 морозу, вдень 1-6. У горах місцями вночі 8-10 морозу, вдень 6-8. Ужгород: буде зберігатися похмура погода. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 5-7 морозу, вдень мінус 2, мінус 4. У Великому Березному хмарно з проясненням, без істотних опадів, ожеледиця. Вночі до мінус 10, вдень до мінус 8. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 5, вдень мінус 1, мінус 3. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, вночі слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Ожеледиця. Вночі 8-10 морозу, вдень 6-8. У Воловці хмарно з проясненням, вночі слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Вночі до мінус 10, вдень до мінус 8. У Мукачеві похмура погода, вітер західний 5-10 метрів за секунду, без опадів. Температура вночі 5-7 морозу, вдень мінус 2, мінус 4. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 5, вдень мінус 1, мінус 3. У Тячеві хмарно. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 6, вдень до мінус 2. У Хусті хмарно, без опадів. Температура повітря вночі до мінус 6, вдень до мінус 2. У Виноградові похмура погода. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 5-7 морозу, вдень мінус 2, мінус 4. У Берегові хмарно. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Без опадів. Температура вночі до мінус 7, вдень до мінус 4. У Віршаві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 5, вдень мінус 1, мінус 3. У Рахові хмарно з проясненням. Вночі слабкий сніг. Вдень без істотних опадів. Ожеледиця. Вночі до мінус 10, вдень до мінус 8.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.